І всім привіт! Я <laughs> починаю цю серію дуже необично, а именно в дощ, і, можна сказати, на закаті ночі. Ну, чому я починаю в таке время? Як ви пам'ятаєте, в попередній серії я надів кільце з семи проклятій, і тепер я не можу спати. Так що. Ну, в принципі, щоб мене не атакували бо- моби, я поставив мегафакел і в несколько блоків не спавниться ні єдиний моб. Так що я, можна сказати, частично в безопасності. А також за кадром я почав ізготавлювати усі кузнечні інструменти. Да, тому що кузнечне нам понадобиться дуже-дуже срочно. Все через те, що ми можемо тут... Ух ти, оце я наклікав. Із... Не поняв. А якого чорта тут руди? Ну, в общем, із трьох слитків ми получимо дві пластинки. Да, я рішив, що я буду багато чого использовать з GregTech, особливо сталь. Ми будемо крафтити через GregTech. Тобто ось таке усложнення зборочки. І ще більше усложнення. Це просто, ну... Ти просто капець, напишете в чаті, що ти здурів просто настільки усложнять собі жизнь. Ну, ось так. Зато цікаво буде. Так, тепер парова кузня. Нам не хватає поршня і трьох маленьких жидкостних. Ай, нам бронзи не хватає. Бронзи. Так, ну для цього нам треба медь передробити. Да? Ну да. Так, давай, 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 перерабатывай. Серебро. Серебро, кстати, нам тоже сейчас понадобится. Мы будем крафтить сонячні панелі на пару, тому що коли ночь, то бачите, одна панель не буде справлятися. Вона з дробителем еле справляється. Де ти дробиш? Дробиш. Так, окей. Паровой компрессор, парова кузня. Так, нам надо ключ. Ключ у нас є. Да? Да. Так, насколько у нас хватит? Раз, два, все. Кончилось. И нам надо ще ку... наковальня ціла. Три желізних блока. Раз, два, три. Жесть. Так, наковальня. Бум.
Так, тепер нам треба медь перерабатувати. Ой-ой-ой, як же довго буде медь зараз перерабатуватися. Серебро. Так, і давайте чуть-чуть квестов заберемо. Тому що квести є. Так, ось ці тут нам треба протикати квестики. Так, раз. Давайте ось ці все протикаємо. Тому що це все. Нам треба, щоб ветка була закрита. Да, і нам ось. Так, що даси? Камінь, спасибо. Камінь я не дам. Факел. Чорт. Ага, ну це AlltheMods попасти. Окей. І що ми ще тут можемо позакривати? Що ще можемо закрити? Ну, EvilCraft це поки що в майбутньому. Тут. Ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой. Скільки всього. Так, ну, по-моєму, більше все. Давайте подивимося, що ми можемо відкритися. Отут. Та толком ми нічого тут і не можемо. Кстати, Данкнул хочу скрафтити. То що ми скоро відправимося. Хоча я відправлюсь за кадром в шахту, тому мені понадобиться Данкнул у великому количестве. Так, бочка. Данкнул. Готово. Данкнул опцій, булыжник. І... Ну, поки що все. Так, ну да, поки що первого левака, а його апгрейднуть, апгрейднуть. Е, Що нам надо для редстоун блоки? Нам надо накопать кучу редстоун блоков. Ну, ви серйозно, медні соти, седло. М, Да. Так, що у нас по меди? Медь перерабатывается. Хорошо, давайте. М, Хотя бы, наверное, думаю, сможем хоть что-то скрафтить. <laughs> Так, э, па-па-пам. Серебро, олово. Так. Так, е, я не хочу сильно переключатися за кадрі, хочеться отак поделати. Так, е, так, так. Ай, молот. Куди я дів свій молот? Ага, ось він, кузнечний молот. Так. И паровая кузнечная станция. М, Поршень, поршень, поршень. Так, так.
Тепер ми можемо пластини вигодніше крафтить. Так, ну ладно, хай це поки тут постоїть. Так, заберемо всі квести. Ем. То що так надо. Дай тру. Необработанная резина. Так, ну ладно. Я, наверное, все-таки за кадрия копать и перерабатывать руды. Йоу. Ой-ой-ой, стак изумруда, ну ты гонишь. Ну ты гонишь. Ну, ладно, я за кадрі. І так я тут вирішив включитися, тому що побачив сундук і боса лучника. Ну як боса, міні-боса. Ти чо? А чо такое? Я, якщо що, копаюся в шахті, тому... Ого. Давай, давай. Найс. І все. Оце все, що він охраняв. Так, ну ладно, давайте подивимося. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Як це все винести? Капець. Ладно. Слава Богу, у мене є куди. До речі, я хочу пофільтрувати також. Тому що тут та... Ой-ой-ой, лук, лук, лук. Ну це те, що нам надо. Так, тепер усе це загрібаю. Сундук ще... Ой, ще одна сумочка. Ой-ой-ой. Не, оце вже запахло хорошими ресурсами. Так, забираємо це все, все забираємо. Ой, нам квестов насипало. Давайте заберемо всі. Жесть. Так, ладно. Я, наверное, помчався... Помчався на свою базу, поскидаю всі ці ресурси, бо повні сундуки. Ну, це просто не передати словами. Опять дощ. Ой, ну ладно. В принципі, мені поки що є чим зайнятися. Це скрафтить ще одну сонячну панельку, поки що на більше не хватає. Поставити її.
Ну и, конечно же, подключить. Так, вода тоже подключить. Все, так, вода пошла. И кузнечный молот у нас есть, паровый. Угу, пару трубочок. Давайте побільше скрафтим. Штук сімнадцять поки що буде достаточно. Компресор не то. Пару поршнів. Дайте чотири на будущее. І бам! Есть. Бам! Есть. І пам. Ще. Давайте ще так трубочок накрафтим. Так, і що нам? Дві печки. Бам-бам. Бам. Есть. Так, і тепер забираємо квестики. Йдемо в Гріктич за... Ага, то есть каждый квест рандом. Резина. Хорошо. Що за хрень? Понял. Так, як це крафтиться? Це, по-моєму, измельчитель древесина. Ну да. А измельчитель не зайнятий. Давайте. Також нам поставить надо тут паровый котел. Так, подожди, испаритель сюда. Испаряй сюда, испаряй сюда. И электропечь испаряй тоже сюда. О, господи. Зачем ви туди задерлися? Це вопрос. Так, бронзова труба. Брон... Це всі труби. Понял. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Соединять з усіма не будемо, просто так подсоединим, то що ресов у нас нема. Ну не ресов, а пара. Да, як бачите, пара у нас нема. Бо дощ іде. Так, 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 так. За доща у нас немає изготовления пара. Так, і измельчитель. Есть квест. Да, дві штуки зразу. Так, і доски. Кстати, ми Необработана резина. Подожди, а що надо? А, надо знайти резину. А, ну давайте с- для ради квеста пожертвую одной слизью. Да? Да. Так. Все ради квеста. Есть. А, так ми і саженець каучука получим. Не надо буде шукати. Я просто за кадром скрафчу таку штучку і будемо добувати. Так, що нам далі по квестах? М, Ну да, в принципі. Далі нам надо. Ну да, медна пыль, медь і редстоун запхнуть в оцю машинку. Но для цього нам надо більше пара. Та що пара нам капець як не буде зараз хватать. Ну тоді, наверное, побіг за кадр. Наверно, на, на, нашпаклюємо сонячних панелек. Так, нам на серебро зараз, а не бронзу тоді ляпать. Так що. Ну, що за кадр? Довгий за кадр. Опять. І так, я знову включаюся. Сьогодні <laughs> в цьому відео продовжуємо создавати. Так, зараз я буду создавати печку для, так скажем, для сталі. Тому що, як я казав, сталь ми будемо крафтити через Кректеч. Так, ладно. А? А що з ним далі делать? А, компресор. Так. Ай. Давай подключим. Так, и... Давайте так. Ага, нам надо инструментики. С, С и С, наверное, да? Так. Эм... Ну да. Так, ладно, давай почнемо. А, так даже можна, окей. Розпиляємо. По-моєму, нам ось так надо буде. Не пам'ятаю, ну хай буде. Так, да. І молот з отверткою. І ще два железа.
Так, і отверточка. Отверточка, і молот, і компресінг. Так. А, це ще переплавить нам надо, да? Плав. Давай, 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 давай. Найс. Так, чотири. Бум. Так, заберемо інструментики. Бум. Три. Так, давай ще переплав. О, по-моєму, нам надо на один блок вище ставить. То що все-таки це стальна печь, в принципі. Так. Так. Ну да, ресурсів, кстати, понадобиться дуже багато. Так. Так, так. Отак буде стоять. Бум. Да, як я і казав. Даже вище, ніж доміна печ. Ну, що ж. А на цьому я буду завершати серію. В принципі, ось така виходить серія. Ми вже майже дійшли до сталі по версії Гректеча. Як я казав, то ми будемо сталь крафтити тільки з гректечівської печки, то есть упрощений крафт, де просто закинеш один угольок і железо, або просто железо, і через пару секунд буде сталь. Ми такий крафт не будемо використовувати, ми будемо йти по ваших крафтах. Так що, в принципі, по чуть-чуть наближаємося до гректечівського електричества. І це вже буде багато всякого гогноти. В следующей серії, я думаю, можливо, ще щось буде цікаве, можливо, я знайду вже незеріт, і ми скрафтимо незерітову броню і підемо шукати Елземодіум, який дуже важливий, щоб попасти навіть в друге зміряння. Ну, в общем, це все в других серіях. А поки що на цьому все. Зустрінемося в наступних серіях. Всім удачі, всім пока.